Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна від фірми Епіко Італі серія. Це Страйп сатин, тобто постільна білизна в полосочку. Це середня полоска, не товста і не тонка. І якраз хочу вам повідомити гарну новину, що ця постільна білизна буде за додатковою знижкою мінус п'ятдесят гривень від а, першоначальної ціни. В чотирьох розмірах: півтораспальний, двоспальний, євро та сімейний, і в усіх простирадло на резинці. Півтораспальний коштував тисячу двісті, двоспальний тисячу двісті п'ятдесят, євро тисячу триста і сімейний тисячу триста п'ятдесят гривень. Від цієї ціни рахуйте мінус п'ятдесят гривень. Пакування ось таке П В Х пакет, плівка, плотний, на двох кнопочках. І всередині дуже гарна постільна білизна, вона є в великій кількості різних кольорів. У мене такий ось буде сірий середній. Так що зараз відкриємо, і я вам більш детальніше покажу цю постільну білизну, але я думаю, вона вам дуже сподобається. Вона якісна, склад бавовна сто відсотків. Дивіться, як виблискує сама полосочка при штучному освітленні. Ось ця йде матова, оця атласна, і за рахунок чого дуже красиво та стильно постільна білизна виглядає. За рахунок того, що багато різних кольорів, обов'язково підберете така, таку, яка підійде під ваш інтер'єр. Якщо ви шукали якісну постільну білизну і страйп сатину, то раджу звернути вам увагу на цю фірму. Фірма Епіко, серія Італі називається. Полосочка буде середня, не товста, не тоненька, якраз гарна. Найзручнішим в цій постільній білизні, в цій моделі є те, що простирадло йде на резинці, і воно буде повністю по всьому колу. Резинка, я маю на увазі, це дуже зручно, адже вона буде надійно триматися у вас на будь-чому. Як ви бачите, в мене диван або матрас. Все буде гарно, надійно триматися і не буде сповзати. Простирадло на резинці буде в будь-якому розмірі, чи півтораспальне, двоспальне, євро або в сімейному навіть. Ціна зараз за знижкою мінус п'ятдесят гривень на будь-який розмір. Попередня ціна на півтораспальний була тисяча двісті, двоспальний тисяча двісті п'ятдесят, євро тисяча триста, сімейний тисяча триста п'ятдесят. І від цієї ціни віднімаєте п'ятдесят гривень і виходить вже остаточна ціна за постільну білизну. В кожному комплекті наволочки будуть ось такі гарнючі з вушками, з рюшами, розміром сімдесят на сімдесят. І одягаються вони на запах. Ось так понизу є запах.
Підходить под наволочка на середньої набитості подушку, тому що в мене дуже набита, як ви бачите, тут трішки ось не вистачає, але запах достатньо глибокий, чудовий. Дивіться, красиво виблискує полосочка при штучному освітленні. Мені дуже подобається, одна атласна, інша матова. Підковдра в кожному комплекті буде на змійку застьобуватися. Змійка йде понизу, закрита ось такою додатковою тканиною, як ви бачите, щоб її не було помітно. Ось такі шовчики маємо всередині. Постільна білизна страйп сатину завжди в моді, завжди актуальна. Маю багато різних кольорів, не лише такі, як на відео. У мене на відео середній сірий, дуже гарний колір, і не темний, і не світлий. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або в групі в Вайбері. Переходьте, підписуйтесь, посилання на все є в групі в Вайбері. В групі посилання на все є закріплено в шапці профіля, вибачаюсь. Переходьте, підписуйтесь, я з радістю вам допоможу з вибором будь-якого текстилю. Його маю дуже багато різних, не лише постілі, але ця постільна білизна взагалі вогонь. Якщо ви шукали якісну, недорогу постіль собі або на подаруночок, то зверніть, будь ласка, увагу на цю модельку.